Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Євреї, вийшовши з Єгипту, вирушили до Червоного моря. Єгиптяни ж, поховавши померлих первістків, стали жалкувати, що відпустили євреїв. Фараон, зібравши військо з колісницями і вершниками, кинувся навздоганяти євреїв. Наздогнав їх біля морського берега. Побачивши позад себе грізні полчища фараона, євреї жахнулись. Замість того, щоб просити у Бога допомоги, вони заремствували на Мойсея за те, що той вивів їх з Єгипту. Підбадьорюючи їх, Мойсей у душі своїй молився Богу. Господь почув його молитву. Стовп у вигляді хмари став позаду євреїв і сховав їх від єгиптян. Господь сказав Мойсеєві: «Візьми жезл твій, простягни руку твою над морем і розділи його». Мойсей простяг руку свою з жезлом над морем, і підняв Господь дуже сильний східний вітер на всю ніч, і розступилися води, і пішли євреї по сухому дну. Вода, вода стояла, неначе стіни, праворуч і ліворуч. Єгиптяни погналися за євреями дном морським і вже досягли середини моря. В цей час євреї вийшли на другий берег. Мойсей знову за велінням Божим простягнув руку свою над морем. Вода морська злилася і вкрила колісниці і вершників усього війська фараона і потопила єгиптян. Тоді ізраїльський народ з великою радістю заспівав подячну пісню Господу Богу, своєму помічнику і покровителю. Пророчиця Маріам, Ааронова сестра, взявши в руки тимпан, а за нею вийшли жінки з тимпанами, радісно вигукуючи, і заспівала Маріам перед ними: «Співайте Господу, бо привславився він, коня і вершника повернув море». Перехід євреїв через Червоне море, води якого відділили і визволили євреїв від нечестя і рабства єгипетського, прообразує собою хрещення, через яке ми звільняємося від влади диявола і рабства гріха. Під час подорожі євреїв з Єгипту в землю обітовану Господь сотворив багато інших чудес. Одного разу євреї прийшли в таке місце, де була вода гіркою. Вони не могли її пити і ремствували знову на Мойсея. Господь показав Мойсеєві дерево. Як тільки він поклав його у воду, вода зробилася солодкою. Це дерево, що зняло гіркоту з вод, було прообразом хресного дерева Христового, що знімає гіркоту життя, гріх.
Коли у євреїв закінчився весь хліб, узятий з Єгипту, Господь послав їм хліб із неба, манну. Вона була схожа на білі маленькі крупинки чи на дрібний град і мала смак хліба з медом. Назва манна, назву манна цей хліб отримав тому, що коли євреї побачили його уперше, то запитували одне одного: «Маньгу, що це?» Мойсей відповів: «Це хліб, який Господь дав вам для їжі». Євреї назвали цей хліб манною. Манна вкривала вранці землю навколо єврейського табору протягом усієї їхньої подорожі, щодня, крім суботи. А коли євреї в пустелі прийшли на місце, назване Рефідім, де зовсім не було води, то знову почали ремствувати на Мойсея. За велінням Божим Мойсей ударив своїм жезлом по кам'яній скелі, і з неї потекла вода. Манна в пустелі і вода, <coughs> що потекла з кам'яної скелі, врятувавши ізраїльтян від смерті, прообразувала собою істинну для нас їжу і питво, тобто тіло і кров Христа Спасителя, які дає нам Господь у святому причасті, які спасають нас від вічної смерті. У Рефідимі на євреїв напали жителі пустелі, амалікітяни. Мойсей послав проти них Ісуса Навіна з військом, а сам з братом своїм Аароном та Ором під, е, піднявся на найближчу гору і почав молитися, піднявши обидві руки до неба, таким чином зобразивши ними хрест. І коли Мойсей тримав свої руки піднятими, то євреї перемагали ворогів, а коли від утоми опускав, то перемагали амалікітяни. Тому Аарон з Ором поклали камінь, посадили на нього Мойсея, а руки його підтримували розпростертими. Один з одного, а другий з іншого боку, і євреї перемогли амалікітян. Мойсей, молячись з піднятими руками, прообразував собою переможний хрест Господній, хрест Господа Ісуса Христа, силою якого тепер віруючі християни поборюють видимих і невидимих ворогів. У Рефідимі ж Мойсея відвідав його тесть Іофор та привів до нього дружину та його синів. Амінь.